Далі.
Киев 1.
Київ 1.
Да, Рав. Здравствуйте. И все мировой клип. Прежде всего мы хотели поблагодарить за великолепный конгресс, который был проведен в Киеве.
Вітаю, Раба. Усе світове клі. Ми перш за все хотіли подякувати за чудовий конгрес, який був проведений у Києві.
Это был региональный конгресс, более 200 человек физически присутствовали.
Це був регіональний конгрес.
И тоже хотели бы поблагодарить за товарищей, за представителей Баруха, которые приехали сюда.
Біля 200 людей фізично були присутні, і також хотіли подякувати за товаришів, за представників Бней Баруха, які приїхали сюди.
Это Сеня Винокур, Михаил Винокурский, это Соня Ищенко.
Це Сеня Винокур, Михайло Ганапольський і це Соня Іщенко.
Они очень добавили в наш конгресс. И такой вот вопрос.
Вони дуже додали до нашого конгресу. І ось таке запитання.
Как нам лучше всего представлять следующую духовную ступень, которую мы должны быть?
Як нам краще за все уявляти наступний духовний щабель, на якому ми повинні бути?
Следующая духовная ступень, она строится на том, что вы сегодня отменяете себя
Рав, наступний духовний щабель, він будується на тому, що ви сьогодні скасовуєте себе
больше, чем вчера.
більше, ніж учора.
И таким образом вы
І таким чином ви
даете возможность высшему свету, Творцу,
даєте можливість вищому світу, Творцю, вищому світлу, Творцю рухати вас уперед.
двигать вас вперед.
Усе.
Дальше.
Далі.